Друзі, дивимось новинки ейч енд ем в нашому місті. Що можу сказати? На день народження є пільги. Мінус п'ятдесят відсотків одна річ, котра вам сподобалась. Можна брати найдорожчу. І саме з цього принципу сьогодні я тут. Заразом познімаю для вас. Ось такі гарні всіляке взуття. Хочу сказати, що дуже багато знижок. Знижки вже літні, тому що погода у нас холодна. Ще новий відділ зі знижками сумки, ремені. Тут всілякі сім дев'яносто дев'ять, три дев'яносто дев'ять ремені. Всілякі хустки, літні варіанти взуття. Хоча може бути і шість дев'яносто дев'ять. Тигрові ось такі. три дев'яносто дев'ять. Всілякі сорочки, а також светрики. Майже для всіх регіонів це ще зарано, а у нас вже літо не прийшло. Очікуємо знову осінь. Ось такі знижечки, шорти в смужку. Ось такі рожеві, дуже ніжні. Котон плюс лінен. Сорочки для дівчат. Футболки. п'ятнадцять євро футболка. І ось такі дуже гарні туніки. Написано туніка, але вона як справжня сукня. Дуже така вільного крою і великі розміри ікс ель.
Це весіння колекція. Також зі знижками всілякі шорти, курточки, довгий рукав, а також короткі, брючки, синій денім, те, що було актуально весною. Зверніть увагу, друзі, ось такі сукні зі стрейчової тканини. Весною були без рукавички, а зараз сукні. Ось така гарна вільного крою, як на нашу вишиванку. вісімнадцять євро. Дуже ніжний котон, бавовна, ніби батіст. Коли надо, ніколи не знайдеш, а коли ось начебто не надо, то будь ласка. Ось такі гарні сукні, шортики, хлопок льон, але вони не бермуди. Всьому є проблема. Актуальні бермуди. Всілякі одна реч, один розмір, залишки. Також зі знижками. Всілякі маєчки, блузки, футболки шість дев'яносто дев'ять, Сардинія. На жаль, розмірів не так просто знайти. Ось такі дуже гарні сукні. Сукні, сарафани, літні варіанти. Блузочки шість дев'яносто дев'ять. Дуже добрі знижки, дешевше вже нема куди. Але це колекція два роки тому. Хто дивиться мої огляди. Ось такі всілякі сукні. Я йду шукати щось для себе. У нас сьогодні ринок, якийсь святковий. Сьогодні в Фінляндії свято. Окрім мого дня народження, ще якесь свято. Ось такі солодощі Великобританія. А також багато різних базарчик, багато різних продавців. Я для вас трохи познімаю. Боже, яка краса, погляньте, яка ж це тільки краса.
Они летели в Норвегию, а из Норвегии в Швецию.
Ось такі гарні сувеніри. Ми вже з вами їх колись бачили. Старовинні іграшки реставровані, машинки. Це дуже гарні сувеніри з металевих якихось відходів. Досить таки симпатичне. Фіни полюбляють їсти щось смачненьке. Тут багато смачного. Ще сувеніри. Ось, друзі, яка краса. Ось така краса.
Эти фигурки сделаны
Друзі, це наше те, що ми полюбляємо.
из дерева.
Срібло, натуральні камені. Дивіться ціни: сто євро сережки, кульчики сто євро. Мабуть, тут камінчики, котрі шахи двісті євро. Камінчики на вдачу. Всілякі різні варіанти. І друзи, і ось такі маленькі. І ще ручної роботи. Ось такі сьогодні сумки в асортименті. Це не натуральна шкіра. Досить такі дорогі ціни. сорок п'ять євро, ось така класика. Чорна або біла. Ось такі літні морського стилю. Мені дуже подобаються ось такі маленькі рюкзачки. Дуже цікаві, і жовтий колір для аксесуара дуже гарний.